Каїн і Авель. Книга Буття, четверта. Невеличкий коментар перед прочитанням. В Адама та Єви народилися два сини – Каїн і Авель. Обидва брати принесли жертву Богові. Перший – плоди зі свого поля, бо він був землеробом. А другий – кращих овець зі своєї отари, бо він був скотарем. І Бог зглянувся на жертву другого, а на жертву першого й не глянув. Чому? Жертва – це біблійне поняття, яке означає запрошення Бога на трапезу, тобто свідчення того, що людина підтримує союз із Богом. Але це можна робити тільки з чистим серцем. Біблія навчає, що коли людина жертвує чимось, не має значення величина цієї жертви, головне – духовні наміри, бо Бог, як мудрий отець, усе бачить. В Адама та Єви народилося двоє синів – Каїн та Авель. І був Авель пастухом отари, а Каїн був землеробом. І сталося по деякім часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі, а Авель також приніс своїх овець з отари. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його навіть не подивився. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його змінилося. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався, чого змінилося обличчя твоє? І говорив Каїн до Авеля, брата свого. І сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Каїнові: де Авель, брат твій? А той відповів: не знаю. Чи я сторож свого брата? І сказав Господь: що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене із землі. Тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі своєї сили. Ти вічно будеш блукати і страждати. Кожний, хто вб'є Каїна, семикратно буде покараний. І вмістив Бог знак на Каїні, щоб не вбив його кожний, хто стріне його. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Також чекаю на ваші коментарі.